Дощі чи ясне безхмарне небо? Якою буде погода в Україні на Великдень п'ятого травня в цьому році? Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, на Великдень п'ятого травня короткочасні дощі ймовірні у центральних, південних та східних областях. На півночі та заході без істотних опадів. Вночі градусники покажуть плюс шість, плюс одинадцять градусів. У північних областях місцями прогнозуються заморозки від нуля до мінус трьох градусів морозу. Вдень в Україні буде від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На Закарпатті та півдні Одеської області повітря прогріється до плюс двадцяти двох. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Також свій прогноз на Великдень дав народний синоптик Ігор Кібальчич. Він стверджує, що з п'ятого травня на нас пошириться холодна повітряна маса з Баренцевого моря, тому температурне тло в Україні знизиться на п'ять-сім градусів, а в нічний та ранковий час у північних областях, а також на Поліссі можливі заморозки на поверхні ґрунту. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!